Згадали народного депутата Єгора Соболєва, чи буде прокуратура подавати подання на зняття недоторканності?
Для початку ми допитаємо його, а також інших учасників цього хуліганського вчинку, при якому були нанесені побої учаснику акції протесту, учаснику антитерористичної операції і достатньо широко відомому в волонтерських та військових колах особі. Як тільки в нас будуть факти, що прямо свідчать про вину народного депутата, безумовно, я не можу виключити подання про скасування депутатської недоторканності. З моєї точки зору, вона обтяжується ще й тим, що Єгор Соболєв позиціонує себе як організатор всього, що відбувалося під стінами. І я до сих пір дивуюся, чому народні депутати, організатори мітингу, принаймні не принесли публічне вибачення за дії тих, хто бив правоохоронців, хто бив їх же колег-депутатів, хто бив екс-учасника АТО, волонтера, з гаслами якого вони не згодні. Мені здається, принаймні моральні вибачення могли би, ну, дещо понизити градус агресії. Проте в плани пана Соболєва, Саакашвілі, Семенченка, очевидно, таке просте вибачення, таке пониження градусу не входить. Вони націлені на пошук провокацій. Ба більше, частина цієї екстремістської групи шукає крові. Я знаю про це, ми володіємо про це законно отриманими результатами оперативних дій. Вони шукають крові, і ми зробимо все, щоб кров не пролилася, щоб люди мали право спокійно демонструвати, але з іншого боку, держава не була об'єктом таких екстремістських планів.
Юрій Віталійович,